Доброго дня, до стоматолога.
Так, я.
Михайло Маріуполець зараз мешкає у Дніпрі. Чоловік часто відвідує побутовий центр «ЯМаріуполь Турбота», але до стоматолога звернувся вперше.
Доброго дня, що вас турбує?
Я хотів би зробити професійну чистку зубів.
Менше години і зуби в нормі. Михайло задоволений результатом.
Я за цю процедуру свою заплатив п'ятсот сорок гривень. Ну, ціна хороша, як мені здається, бо в Маріуполі е, вищі були ціни. Тобто тут так, низ ринку.
Стоматолог у побутовому центрі з великим досвідом. Ірина Смоляна майже тридцять років робить зуби здоровішими та посмішки гарнішими.
Це улюблена робота, на неї завжди йдеш з радістю, тому що це така спеціалізація, як будь-яка праця, яка робота, яку ти вибрав колись за покликом.
Спеціалісти працюють на найсучаснішому обладнанні. Тут і новий рентген-апарат. Знімок одразу виводять на екран. Не гаючи часу, лікарі визначають проблему. Але вартість на матеріали цього року зросла, тож вирішили підняти й ціни на послуги. Проте мера Маріуполя Вадима Бойченко цей варіант вирішення проблеми не влаштував, бо лікування має бути доступним для людей. Тож цінники знову знизили, а для пенсіонерів та пільговиків лікування зубів залишається й досі безкоштовним.
Міський голова прийняв таке рішення про зниження цін саме на стоматологічні послуги. І ми бачимо, що вже з першого березня у нас потік людей саме для отримання цієї послуги, він постійно щодня зростає. Тому ми чекаємо всіх наших маріупольців, щоб вони приходили і отримали якісні послуги в нашому центрі.
Ціни знизили на п'ятдесят відсотків. Тепер розпломбування зуба коштує триста двадцять чотири гривні. Ціна інструментальної обробки одного каналу – п'ятдесят чотири, рентген – п'ятдесят один. Записатися на прийом до лікаря можна через адміністратора у побутовому центрі або за номером телефону, який ви бачите на екрані. Більше новин Маріуполя та країни на нашому ютуб-каналі. Стежте за новими матеріалами, щоб не пропустити цікаві матеріали.